І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Hornet на Škoda T 56, карта лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. Так. Ну це в нас імбіщенський імбіщий. До речі, ми на лінії Маннергейма, хоча я пам'ятаю, з верхнього респу був бій. Був показовий такий бій, ну він настільки так багато, по-моєму, 10 тисяч настріляв. <laughs> Я ж колись був здивований, ну як це, ну два снаряди, так? Ми знаємо, є такі танки, наприклад, як Бачатільйон Бураск, так також два снаряди, але вони настільки багато нахлопушують. І треба вміти на ньому грати. Тут непогано танкує башта, ми знаємо, так? Доволі непогано і корпус іноді танкує, рикошетить, але взагалі-то башта. Ну і барабан. Барабан сам перезаряджається довго, отже, на це треба всі недоліки та всі переваги використовувати в боях на таких танках, і тоді ти побачиш, наскільки це крутезний танк. Ну, я думаю, ми в цьому бою також побачимо. Так, підхлопушив, щоб на перекатці не бути прихлопушеним. І поїхали вперед. Там братіші поїхали агресивно, отже, треба їм там допомога. І це чудово буде імбо позішн, до речі. А ні, не хоче наш герой туди їхати. Він хоче битися за тим, хто за імбо камінцем там стоїть, так? TNH. Щоб він зверху їх не нахлопушував. Ну, все вірно, в принципі. 3-1 рахунок в нашу користь. Починається тут зарубіжно. Ну, мені здається, треба зараз їм допомога, тому нашим братішам, бо в них там ХП взагалі вже не залишилося майже. Хто їх ще? Ну, із четвертий, ой, із шостий там взагалі, бачимо, зашкірився. <laughs> Щось він там не зрозуміло позаду. Оця позиція. Ну, поїхав. Мені здається, треба було трішечки, трішечки раніше. Хоча, напевне, зараз епічний епік побачимо. <laughs> Чи що? Бо перевага зараз у суперників саме тут по танкам. Перезаряджаємося, чекаємо. Це наш герой зуб точить на того TNH. Ну що, братіш, приїхав на допомогу. Крайслер. Крайслер такий вже знітився, знітився, <laughs> бачимо. Льоце імбіщенське імбіще, до речі, це моя найулюблена, мій найулюблений танк преміальний. Ну, тому що він в мене є. Я не знаю, якби в мене була шкода, то, напевне, б мені він сподобався. Але, я ж кажу, треба обережно на ньому грати.
Так, Крася, ти там тримаєшся? Тримаєшся. Чомусь не агресивно, розуміючи, що перевага у суперників, щось вони не агресивно грають. Там уже бачимо, що і шостий навіть підтягується. А це буде неочікуванчик, тому що вони ж все ж таки, ну, може, не розуміють, що можна було продавити, але вони ж бачили, що тут меншість танків. Побаювався Льова. Несміливий, так скажемо. А наш герой сміливо сюди приїхав. В принципі, якби раніше приїхав, можливо, і краще у нас тут би були б варіанти, бо більше б танків було. Приїхав тут на допомогу ще на ЛТшці, був за це жорстоко покараний, тому що на ЛТшці, ну, ще треба вміти грати, так, <laughs> щоб заїхати в тили суперникам саме тяжа. Ой, на знищення. 3 вороги знищено, 3519 настріляно. Вихлопушили. Вихлопушили. Тут перевага у суперників була, ми їх тут повихлопушили. Ось воно імбіщенське імбіще. 3500 настріляно, 320 натанковано. Виїжджаємо вже на базу суперника. Там якби зараз об'єдналися Прототипо та Лорен 40 тонн, об'єдналися та вихлопушили в цей момент А-лінію, то взагалі ми б взяли повне оточення. Лунтик під'їжджає по центру, буде пересвічувати, бо там на полошці по-любому стоїть. Ну там ми ліс бачили, останній раз стояв, так? А, ліс від'їхав. Ну також помилку зробив. СТРВ тепер залишився на полці. Така перевага була, і тепер вона знівельована. А знівельована, бачите, тому що Лунтик зупинився. Якби він під'їхав ближче тоді до полочки, то мені здається, що проблеми були б тоді в СТРВ. А так СТРВ починає вихлопушувати. Напруження досягає свого апогею. Бачимо, що ми тепер і програємо А-лінію. Кличе на допомогу Семовента контракара 67. Борщик у нас по центру. Ну а що борщик може зробити? Борщик це йому треба непомітно грати, непомітна загроза. А ліс приєднався. Ну, я не знаю, ну, лісу я б на їхньому місці ліс, якби залишився на полошці, він би був більш небезпечний. Або поїхав би, став десь там за їхньою цією гіркою. Як далі проїхати? ХП немає у нашого героя. Борщик там нічого не зробив. Семовента, ну він тримає там АТБ лінію. Можливо, навіть суперники повернулися, бо вони бачать, що у них на базі загроза. Дивіться, скільки тут трупіків. Оце було заробіще, все я розумію. <laughs> Поїхати аж по колу проїхатися, ну це ще те буде задоволення, я вам скажу. І можна просто так, поки ти будеш їхати, ти всю команду повихлопушуєш. Ну, там ще й скорпіон стоїть. Ну, в принципі, так, зрозуміли. Вся команда, що тут була біля води, зрозуміла, що тут вже ніяк не проїхати. Отже, непростий бій. Та він взагалі з самого початку був непростий, бо перевага була у суперників тут по танкам біля води, а потім все ж таки вихлопу. Я не зрозумів, чому вони не скористалися цією перевагою. Якісь дуже несміливі. Так, там також той скорпіон не треба проїжджати, тому що будуть проблемні проблеми. Бачили, що його надхлопушили. Так, ми вже... А, ні, бо я думав, борщика втратив. Борщик повернувся, <laughs> тепер ми в захист стаємо. Дефовський деф. Так, ну нічого не відбувалося, то я трішки перемотаю. А ось починається вже рух суперників, вони вже починають агресивніше грати. Тут, бачите, тут гойдалки, от реально, спочатку перевага на нашому боці, потім суперників перевага. Ми виїжджали на базу суперників. Ну, мені здається, більш сміливіше треба було, напевне, виїжджати. Втратили багато танків, повернулися. Тепер суперники починають агресивно грати на нашу базу. Контратака, так іде. Контратака на контратаку. Так, і знову ж, ну це терпіння треба мати неймовірно. Ще пройшло 5 хвилин бою. Нічого не відбувалося в бою. <laughs> Залишається до завершення бою 5 хвилин. Це сліз, ну я не знаю, ну там ПТХ та вона звідти не виїде. У нас ВАЗик там її тримає в напрузі. Якщо хіба що на ВАЗика агресивно поїде. Суперники також не сміливі, бачите, вони вже могли б цього Семивенте контракара продав. Опа, сміливі, Скорпіон приїхав, сміливий. Чудово, поїхали по центру вихлопушимо. Вже треба щось робити в цьому бою, тому що залишається 4 хвилини до завершення бою. Втрачаємо ми ще один танк, 11-9 рахунок не в нашу користь. Просадка по ХП майже 2000 не в нашу користь. Вогонь. Чудово, що... Ой, не падайте, не падайте. А, він, я зрозумів, він спеціально впав. <laughs> 4 вороги знищено, 4000 настріляно. Братіш, виїжджай, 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 ховайся. Ховайся, або поїхали, десь треба продавити. У нас Семивенте поїхав продавлювати. Там він зустрів тяжа і на нього агресивно поїхав. 10, 11-11. Чудово, впорався там Семивенте. Поїхали ліса, вихлопушимо. Там скорпіон по центру пролазив, до речі.
Я не знаю, буде тут перемога чи ні. Ну, ви ж розумієте, мені записувати, коли нічого не відбувається, в мене іноді і закінчуються ці чудові та цікаві історії, отже, я перематую. Але вже мені цікаво, <laughs> що ж, як же ж завершиться цей бій. Ну невже не може ж бути так, що нічия. Ну, Семовенте поїхав вже в наглючу, поїхав на базу суперника. Скорпіон по центру. GST, ну, я не знаю, він не світився давно вже. Ліс там біля води стоїть. Вони ж бачать, що в них перевага по танкам, вони ж також хочуть, напевне, перемогти. <laughs> Опа, поїхав. Чудово. Вогонь. Зупинити. Чудово. Ліс підсвітився. Це борщик хіба що. Не знаю, на якій там гарматі борщик, так, там одна більш скорострільна, одна більш вихлопушувальна. Агресивно Семовенте там, ну, братіш. Братішний братіш, поїхав агресивно на СТРВ. Він розуміє, що треба вже, ну, щось робити. 2 хвилини 30 секунд до завершення бою. Вперед, go, go, go. Всі поїхали на ліса цього. А Семовенте хай стає на захоплення. Є. Поїхали на Скорпіона. <laughs> Чудові та цікаві бої. Але терпіння, я ж кажу, ну в мене не вистачило. Я б вже кудись поїхав би. Та краще вже в наступний бій би поїхав. <laughs> Опа! Скорпіон приїхав. Чудово! Це моменти зараз треба ставати на захоплення, бо хвилина 40 захоплення, на всяк випадок. О, втратили. Там підгорів Скорпіон, але не догорів. Вставай, вставай. Все, стає на захоплення, він встигне. Ну, тут ще в нас буде така напружена дуельна дуель. А він стрільнув, по-моєму, чи ні? Так, треба тебе якось перехитрувати. Ви маєте на постріл, так? Навіщо з'їхав з захоплення? А! <laughs> Ну це ж перемога була. Ну навіщо? Ну реально. Ну якщо зараз вихлопушать шкоду, що тоді? Нічия. Ти не встигнеш навіть доїхати. Отого немає терпіння, бачите, в Семовенко. А був би братішним братішом, хвилина до завершення. Він не встигне навіть доїхати. Оце так. А він сюди поїхав. Ох, і не пробив. Чудово. <laughs> Оце я перенервував. Оце ви знаєте, як перенервувати гравця UA, вболівальника. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.